Щодо зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Друзі, моя думка однозначна, ми не маємо цього робити. Ми маємо шукати інші шляхи, аби не юнаки щойно зі школи, часто не сформовані і психологічно, і фізично, йшли захищати країну. Бари, ресторани, буковелі, переповнені тридцятип'яти-сорокап'ятирічними молодиками чоловічої статури і спортивної статури і скупленими бронями. Дорогі авто у Буковелі із водіями-інвалідами окуповують паркінги дорогих готелів. Щодо інших, то держава в особі Верховного головнокомандувача, який напряму відповідає за питання мобілізації проваленої, цим процесом зараз не переймається. І окрім електронної системи, яку створили волонтери, зокрема Dignitas, продовжує держава бути інертною, президент теж. Вчора перше за довгий час подивилася телевізійний марафон, десять хвилин буквально мене на це вистачило. Там ми вже майже перемогли. Мобілізація, реальний стан речей ані слова. Мовчу про соціальні пакети, реабілітацію і життя після війни для воїнів. Як держава збирається реабілітовувати юнаків? І головне, з ким ми залишимося, хто буде далі відбудовувати нашу країну. Що буде з новим поколінням, на плечі яких має це все лягти? Питання без відповіді. Добровільно – так. Примусово – ні.